Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, вісім п'ятнадцять, мені трошки говорить вже більше годинник ранку. І з вами студія управління часом, наші прямі етери, і я, Катерина Мілютенко. Сьогодні ми будемо говорити про анонсована тема, що знають американські керівники, але ігнорують українські. Як A I змінює правила гри. Давайте дивитися, давайте конкретні приклади. Отже, я готувалась і знайшла кілька прекрасних а, прикладів, от які дуже яскраво показують, що знають американські керівники і що будемо дивитися, що ігнорують українські. Як штучний інтелект може пришвидшувати бізнес. Отже, що знайшла, коли готувалась до прямого етеру? А, у, поголовно, давайте спочатку, да, спочатку, а, давайте згадаємо про Shopify. Це нашумівший взагалі, нашумівша історія, яка підняла абсолютно весь світ, світ ай ті, світ звичайного бізнесу, підняла і поставила догори дригом, тому що сі і о Shopify випустив статтю, написав свій пост в блозі про те, що він організаційну політику ввів в своїй компанії, якщо людина на своєму робочому місці збирається щось впроваджувати нове, або починає говорити, що нам потрібен новий, новий співробітник, то перш за все, що мають довести ці люди, хто приходить до ейч ар і кажуть, що нам потрібен іще один штатний співробітник, перше, довести, що не можна цю нову вакансію замінити штучним інтелектом. Жоден штучний інтелект не вміє це виконувати. Доброго-доброго ранку, рада вас бачити в прямому етері. І цей факт, і цей пост дійсно зробив фурор у всьому абсолютно світі, бо це значить, і це живий прецедент, що Вже не буває інакше. Що ми живемо з ШІ в теперішньому, і ШІ – це не майбутнє. Що це тут і зараз, і дуже важливо всім працівникам почати розвивати свої звички, свої, як то кажуть, софт-скіли, тобто своє вміння користуватись штучним інтелектом. І це не користуватись штучним інтелектом як пошуківником. Звісно, він знаходить прикольні, прикольні штуки, він знаходить прикольні ситуації, він знаходить прикольні і видає прикольні, прикольну інформацію. Але, чесно кажучи, наразі, як не крути, але нейромережа та, і штучний інтелект, який існує в Google пошуку, насправді він відпрацьовує наразі прекрасно і ідеально. А штучний інтелект наразі варто почати використовувати в різних бізнес-процесах як підсилення людини. Саме тому штучний інтелект ввели в категорію софт-скілів, не хард-скілів, та, не таких якихось серйозних професійних, а софт-скілів, які допомагають бути ефективніше, бути продуктивніше на своєму робочому місці. А тепер поїхали до конкретних прикладів, які ще компанії як використовують. І тут буду трошки зачитувати для того, щоб чітко нічого не продумувати, нічого не замінювати. Отже, Ernst енд Young, точно знаєте і чули про цю компанію, це компанія із четвірки, та? Велика консалтингова аудиторська компанія. Ernst енд Young використовує штучний інтелект для підвищення продуктивності своїх співробітників, дозволяючи їм зосередитись на більш складних завданнях. Це може призвести до збільшення розміру компанії без зменшення чисельності персоналу. Чуєте? Це може призвести до збільшення розміру компанії без зменшення чисельності персоналу. ай бі ем – велика компанія, це з комп'ютерного, з комп'ютерного світу велика компанія ай бі ем. Замінює сотні посад у сфері людських ресурсів ШІ-агентами, які виконують завдання такі як аналіз, дослідження, складання електронних листів. Однак чисельна кількість персоналу зросла, Оскільки ефективність досягнута за допомогою штучного інтелекту. І ця кількість персоналу дозволила збільшити найм в критичних сферах, таких як програмування, продажі і маркетинг. І насправді, одними з найкращих сфер, де можуть використовувати ШІ і де його прекрасно використовують, це є продажі, маркетинг і програмування. Як не крути, а ШІ є спеціалізований штучний інтелект, який тільки програмують для того, щоб він вчив, вчився і програмував прекрасно. Далі йдемо по іншим прикладам. Джей Пі Morgan використовує ШІ для покращення обслуговування клієнтів, зокрема за допомогою інструменту Coach, Coach ей ай, який дозволяє швидше, персоналізованіше обслуговувати клієнтів, і це призвело до збільшення продажів і розширення клієнтської бази. Тут знову використання штучного інтелекту в продажах. Цікаво. Йдемо далі. Morgan Stanley і Bank America, Bank of America зосереджуються на використанні генеративного штучного інтелекту для підвищення ефективності внутрішніх операцій співробітників, допомагаючи персоналу виконувати складні завдання. Генеративний – це той, який створює, той, який е, щось, да, маючи базу, придумує щось новеньке. І, як правило, в генеративному штучному інтелекті закладені наші з вами, наші з вами поведінкова така дія саме при мисленні. Далі, компанії, такі як Uber, Google і Netflix, впроваджують концепцію ей ай Factory. Що це значить? Це інфраструктуру, Factory як завод, да, як повний цикл. Інфраструктуру, яка дозволяє штучному інтелекту постійно вдосконалюватись завдяки зворотньому зв'язку від користувачів, і це забезпечує безперервне вдосконалення і самонавчання ось цього ей ай Factory. Далі поїхали із прекрасних прикладів. Зараз такі великі технологічні компанії, як Meta, Meta – це Facebook, Instagram, і саме безпосередньо та площадка, де ми з вами зараз зустрічаємось. Meta, Microsoft, Alphabet і Amazon планують витратити понад триста мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році на розвиток штучного інтелекту. Apple окремо оголосила про свої історичні, тобто максимально можливі інвестиції за весь період життя компанії, п'ятсот мільярдів доларів протягом чотирьох років, спрямовані на штучний інтелект, виробництво та інженерію в США.
А, прикольно, ви скажете. Я скажу точно прикольно. А тепер питання. А як ми в Україні використовуємо штучний інтелект? Я точно знаю, що штучний інтелект використовують в ай ті. Я точно знаю, що є вже частина українських компаній, які почали його використовувати в звичайній операційній діяльності. Але в мене залишається питання, а інші? А чого ми чекаємо? А невже ми думаємо, що це обійде нас стороною? У нас в Україні наразі існує величезна проблема із персоналом. Його не вистачає. І це не про те, що персонал не навчений. Це про те, що просто не вистачає робочих рук і робочих одиниць. І про, з цим стикаються абсолютно всі керівники, які стоять на чолі компаній і які стоять на чолі департаментів. Тому що коли ти викидаєш заявку на ринок, ти викидаєш заявку, а ніхто не відгукається не через те, що ніхто не хоче працювати, а саме через те, що нікому. Тобто немає робочих одиниць на ринку. І я ще й досі задаюсь питанням, а що буде далі? А куди ось ця твердолобість, яка є у наших українських підприємців, і небажання розбиратися з чимось новеньким, приведе взагалі цю Україну? І та, я зараз, можливо, трошки, трошки обурена цією ситуацією, тому що ми в компанії BogushTime, ми вчимо і допомагаємо розбиратися зі штучним інтелектом власникам е, окремо і командам окремо. У нас наразі і буквально сьогодні а, запускається черговий потік практикуму, практикуму всього лишень на шість годин, де кожне, кожен власник, цей практикум для керівників і власників, де кожен власник на своїй компанії розбирається із штучним інтелектом і в результаті отримує навичка створення своїх особистих помічників, отримує стратегію свого власного бізнесу, отримує маркетингову стратегію для просування свого бізнесу, а далі він іще отримує навички Навички написання промптів. Та? Промпт – це спеціальна команда, з англійської промпт – підказка, сам переклад, да? Промпт – це з англійської мови підказка, але в штучних інтелектах, да, в нейромережах спілкування із самим штучними мережами називається написання промптів. Тобто промпт – це команда, яку виконує будь-яка нейромережа. І от кожен із власників і керівників, які приходить на цей практикум, він тренується писати промпти, тобто спілкуватися із штучним інтелектом, і отримує трьох помічників, які в результаті складають для нього вже команду, команду працівників, з якими він може працювати в будь-який період, зможе переробляти свою стратегію, зможе уточнювати маркетингову стратегію і реалізовувати, зможе реалізовувати її безпосередньо, та, зможе досягати будь-яких цілей, тому що в нього буде, і в нього залишається помічник, який називається прискорювач цілі, Goal Booster. І так, насправді, це прекрасно працює, тому що ті власники і керівники, які вже пройшли а, цей практикум, наступним кроком замовляють навчання команди. І разом з командою ми орієнтуємось в нейромережі і допомагаємо кожному. От, от уявіть собі, якщо у вашій компанії кожен керівник департаменту буде вміти працювати із штучним інтелектом і створювати своїх власних помічників, і буде з допомогою штучного інтелекту, крім того, що придумувати якісь нові ідеї, тому що штучний інтелект з цим дійсно прекрасно справляється, а буде швидше аналізувати діяльність, буде простіше управляти своїм відділом, буде дійсно отримувати прекрасні результати на своєму, да, на своїй посаді. Наскільки це може пришвидшити розвиток компаній? Я чесно боюсь порахувати ось цей, цю кількість разів, да, цю цифру, наскільки це збільшить. Тому що те, що я бачу, Це дійсно допомагає. Те, що я бачу і аналізую вже безпосередньо постфактум із нашими клієнтами, про те, що штучний інтелект дійсно є частинкою вже роботи і дійсно пришвидшує весь потік. Знаєте, один американський філософ дуже влучно сказав одну фразу, я її запам'ятала російською, тож зараз буду перекладати. Ско, швидкість, швидкість передачі потоку, та швидкість передачі частинок в потоці, ця швидкість поєднання і передачі інформації, вона визначає ступінь могутності компанії, ступінь могутності людини в бізнес-процесі, ступінь могутності якогось департаменту, так? Ще раз, швидкість потоку частин, частинок визначає рівень могутності. І далі вже підставляйте щось. Та? Російською це звучить як степень, не, скорость потока частиц определяет степень могущества. Скорость потока частиц определяет степень могущества. Тобто уявіть собі, уявіть, друзі, як ви зможете пришвидшити виконання операцій, виконання якихось ідей за допомогою вмінь використання штучного інтелекту. І ще раз кажу, що я дійсно трошечки боюсь порахувати цю цифру, бо я просто розумію, що від однієї людини, яка використовує штучний інтелект, до другої людини, та до ну, ступінь і швидкість, вона не в арифметичній прогресії збільшується, вона збільшується саме в геометричній прогресії. Тому що якщо я зараз там можу, наприклад, писати, писати або створювати якісь ідеї набагато швидше, то ці ж ідеї можуть реалізовуватись набагато швидше з цим же штучним інтелектом. І, по суті, точно так же відбувається саме на практикумі, на практикумі для власників бізнесу. Коли до нас приходить, коли до нас приходить власник, звісно, ми його завжди готуємо саме до цього практикуму. Ми говоримо: підготуй, будь ласка, ось таку інформацію про свою власну компанію, для того, щоб потім її використовувати на практикумі. Підготуй, будь ласка, ось таку інформацію про себе як користувача, тому що коли ми налаштовуємо певним чином нейромережі, то вони починають віддавати набагато якісніші інформації. Навіть звичайний пошук, навіть в джі пі ті є дуже класна така штука, називається вона глибоке дослідження. Навіть глибоке дослідження починає виконуватись цією нейромережею набагато краще, продуктивніше і точніше. До речі, ця функція, прекрасна функція, яка називається глибоке дослідження, ідеально працює, коли потрібно швиденько проаналізувати ринок. Швиденько проаналізувати ринок. Чому кажу швиденько? Тому що, як правило, вона працює там не більше півгодини, але за ці півгодини опрацьовує від вісімнадцяти, від двадцяти різних джерел і видає ось інформацію відповідно до нашого запиту. Уявіть, скільки б ви потратили часу на те, щоб знайти ось ці вісімнадцять. Давайте візьмемо мінімальну кількість вісімнадцять або п'ятнадцять джерел. На те, щоб їх перечитати всі, на те, щоб їх, щоб зробити висновки із кожної статті, потім ці висновки поєднати між собою, потім зробити загальний аналіз із всіх висновків. Ну, це величезний шматок роботи, який зазвичай роблять аналітики або маркетологи перед виходом на ринок, перед запуском якогось нового продукту. А штучний інтелект із цим, з, із цим справляється за півгодини. А люди це б робили кілька днів. Уявляєте, як пришвидшується? Пришвидшується наша діяльність. І саме тому, коли я дійсно кажу і дійсно обурена, чому власники, керівники в Україні відсторонюються від штучного інтелекту і бояться пірнути туди всередину. Тож наша позиція в BogushTime, що потрібно використовувати штучний інтелект, не боятись, перевіряти його, тому що для цього у нас з вами є мозок. І ми закінчували школу сто відсотків тоді, коли були бібліотеки, і ми інформацію знаходили в безпосередньо книжках, наукових виданнях. І тоді, коли ми розбиралися з чимось і тренували свій власний мозок, то давайте використовувати свій власний мозок, свій розум за призначенням, а не за виконанням якихось рутинних завдань, які може дійсно прекрасно і набагато швидше справлятися штучний інтелект.
В нашій лінійці, в нашій продуктовій лінійці з'явилися ті практикуми і тренінги, які допомагають розібратися, розібратися, як працювати із штучним інтелектом власнику, команді або окремим найманим працівникам, які хочуть стати швидше, хочуть стати продуктивніше і хочуть підвищити свою вартість на ринку, на ринку трудових ресурсів. Тож, в мене прохання до вас, друзі, доєднуйтесь до наших практикумів, дивіться і займайтесь самоосвітою, тому що скільки ми говоримо за те, і в нас навіть в наших тренінгах і в нашій програмі, і, чесно кажучи, в нашому вже житті є окремий, окремий тип задач, який називається задачі з навчання, які ми виконуємо кожного дня, кожен, хто має технологію прицільного тайм-менеджменту в своєму арсеналі, її використовує. Тож використовуйте цю технологію прицільного тайм-менеджменту, додавайте в своє життя щоденні завдання з навчання чогось, в тому числі штучного інтелекту. Доєднуйтесь до наших практикумів. Практикум для власників називається «Перепрошивка менеджменту і штучним інтелектом». Так, саме перепрошивка менеджменту, тому що ви самі побачите на своєму власному прикладі, як змінюється хід думок і хід дій людини, яка вміє користуватись штучним інтелектом і яка довіряє штучному інтелекту частину своєї рутинної роботи. А я точно знаю, а я точно знаю, що кожен із вас хоче бути найефективнішим на своєму, на своєму місці, та, на своєму посту, в своєму житті. Тож дозвольте собі бути швидшими, ефективнішими, дозвольте собі отримати додатковий час, тому що якщо ви будете ефективнішими, ви точно залишите для себе більше часу на те, щоб відпочити, почитати, повчитись чомусь новому, провести час із друзями, провести час із рідними, провести час із коханими. Тобто ви вивільните для себе додатковий час, який так шукаємо завжди і в будь-які, в будь-якому нашому дні, і в будь-якій сфері кожен Власник, найманий працівник, керівник хоче отримати більше додаткового часу і використовувати його за власним бажанням. Тож, запрошую вас доєднуватись до практикумів із опанування штучним інтелектом. Для цього пишіть в директ просто дві літери ШІ або ей ай англійською мовою Artificial Intelligence, так, штучний інтелект. І дізнавайтесь, які програми в нас є, а я запрошую вас, дорогі власники і керівники, саме на практикум, який триває шість годин із перервами, перепрошивка бізнесу. І кожного разу, коли я проводжу цей практикум, я насправді кайфую від того, як змінюється, як змінюється ставлення кожного учасника від трошки скептичного до вау, а тепер я знаю, що оце, оце і оце буду віддавати штучному інтелекту, і я зможу встигнути ще й додаткові завдання, і зможу встигнути іще і те, що давно відкладав в своєму житті. Тож, пишіть ШІ в директ, власники, керівники, доєднуйтесь до практикуму, який називається «Перепрошивка менеджменту і штучним інтелектом». Шановні наймані працівники або фрілансери, дійсно клас краще на перепрошивку менеджменту, тому що потрібно додатковий дохід і тільки, тільки лишень спосіб просування себе дуже гарно закривається на цьому практикумі. Але, шановні наймані працівники, дивіться в сторону штучного інтелекту, доєднуйтесь до наших практикумів, де ви зможете самостійно створювати, ми допоможемо вам опанувати цю навичку, самостійно створювати помічників, які будуть за вас виконувати рутинну роботу або велику аналітичну роботу для того, щоб ви потім змогли створювати ідеальні рішення на ваших посадах. А зараз вам, друзі, кажу гарного дня сьогодні. Пам'ятайте, що ШІ – це не майбутнє, це вже теперішнє, і ми починаємо з вами крокувати вже в минуле. Тобто ті компанії, ті люди, які не вмітимуть користуватись штучним інтелектом, залишаться за забором, як то кажуть.
Давайте цього не допускати. Хочеться отримувати класні результати, хочеться мати кайфову країну, хочеться, щоб про нас знали не тільки як ай ті, айтішка класна в Україні і війна в Україні, а це на наших плечах, а це в наших силах. І ми можемо дійсно зробити ефект вау у своїй країні. Тож, гарного всім дня! Я закинула вам сьогодні багато ідей, і насправді я буду дуже рада бачити вас на практикумі перепрошивка менеджменту, тому що я точно знаю, що ви отримаєте класні результати. Довіртесь мені і доєднуйтесь до наших практикумів. А зараз кажу вам па-па, крутого дня і отримайте ті результати, які ви для себе запланували. А якщо ви ще щось не запланували собі, заплануйте, що ви хочете отримати від сьогоднішнього дня. І та, нехай це станеться. Па-па, з вами була Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. Доєднуйтесь до нас, запитуйте інформацію в Директ про наші новенькі продукти, про наші тренінги, про нашу діяльність, яка може, а цьому я впевнена, тому що все пройдено на собі, як то кажуть, випробувано на власному досвіді, що ми можемо допомогти вам стати ефективніші, задоволеніші життям і кайфувати від нього, отримуючи бажане, ваше бажане у вашому житті. Па-па!